Найкращі промо-коди та купони Home Depot на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Home Depot – більше, ніж просто магазин інструментів. Як заощадити і підготуватися до сезону? У дитинстві у мене було особливе місце – Home Depot. Не тому, що я захоплювався будівництвом, хоча й допомагав батькові з виправленням паркану, а тому, що цей магазин був чимось більшим, ніж просто місце для покупки інструментів. Це був цілий світ, наповнений запахами деревини, фарби і металу, який незмінно викликав в мені відчуття передчуття і можливостей. І якщо чесно, до цих пір, проходячи повз Home Depot, я відчуваю цей знайомий аромат і згадую, як ми вибирали нові дошки для тераси або вибирали фарбу для кухні. Home Depot – це, безумовно, величезний роздрібний продавець, який пропонує майже все, що може знадобитися для дому та саду. Але я б навіть сказав, що це досвід. Досвід вибору, порівняння, консультацій. І, звичайно, досвіду економії, адже в цьому магазині завжди можна знайти вигідні пропозиції і промокодом. Останнім часом я звернув увагу на те, наскільки активно Home Depot залучає покупців, пропонуючи всілякі знижки та акції. І, як досвідчений домовласник, вирішив поділитися своїм досвідом і дати кілька порад, як максимально ефективно використовувати можливості цього магазину. Чому Home Depot все ще актуальний? В епоху онлайн-торгівлі та спеціалізованих магазинів Home Depot не тільки вистояв, але й продовжує процвітати. І на те є кілька вагомих причин. Асортимент, по суті, тут можна знайти весь. Від цвяхів і молотків до сантехніки та меблів для вітальні. Це значно економить час і сили, адже не потрібно бігати по різних магазинах. Досвід, як я вже говорив, це не просто покупка, це досвід. Можливість помацати товар, порівняти, отримати консультацію у фахівця. Програми лояльності. Home Depot пропонує кілька програм лояльності, які дозволяють заощадити гроші та отримати ексклюзивні пропозиції. Онлайн-сервіс, зручний сайт і мобільний додаток дозволяють замовляти товари онлайн і забирати їх в магазині або отримувати з доставкою додому. Як заощадити гроші в Home Depot? Мої особисті стратегії. Я не прихильник імпульсивних покупок. Перш ніж щось купувати в Home Depot, я завжди намагаюся проаналізувати свої потреби та порівняти ціни. Ось кілька стратегій, які допомогли мені заощадити. Підпишіться на розсилку, це найпростіший спосіб бути в курсі всіх акцій і промокодом.
Home Depot регулярно розесилає листи з ексклюзивними пропозиціями для передплатників. Вивчайте сайт. На сайті Home Depot завжди можна знайти інформацію про поточні акції та розпродажі. Звертайте увагу на спеціальні пропозиції та вигідні пропозиції дня. Перевіряйте купони. Home Depot часто пропонує купони на певні товари або категорії. Не забувайте перевіряти розділ «Купони» на сайті або в мобільному додатку. Використовуйте програму Pro Extra, якщо ви часто купуєте товари для дому або ремонту, програма Pro Extra може бути дуже вигідною. Вона пропонує ексклюзивні ціни, знижки при оптових закупівлях і систему бонусних балів. Не бійтеся торгуватися, хоча це не прийнято в більшості магазинів, Home Depot іноді може заощадити трохи грошей, особливо якщо ви купуєте великий обсяг товару. Звертайте увагу на сезонні розпродажі. Home Depot регулярно проводить розпродажі через сезонні зміни, такі як День праці, Чорна п'ятниця та розпродаж після свят. Що варто купити зараз? Підготовка до осені та зими. Осінь – прекрасний час для підготовки будинку до зими. Ось кілька речей, які варто придбати в Home Depot зараз. Утеплювач. Утепліть вікна і двері, щоб знизити витрати на опалення. Снігоприбиральна техніка. Якщо ви живете в регіоні, де часто випадає сніг, зараз саме час придбати снігоприбиральну машину або лопату. Інструменти для ремонту даху. Підготуйте дах до зимових штормів, замінивши пошкоджені черепиці або встановивши жолоби. Опалювальні прилади. Якщо у вас стара система опалення, подумайте про заміну її на більш ефективну модель. Запаси для саду. Підготуйте свій сад до зими, покривши рослини та удобривши ґрунт. Програма Pro Extra. Чи варта гра свічок? Як я вже згадував, програма Pro Extra – це чудовий спосіб заощадити гроші, якщо ви часто купуєте товари для дому чи ремонту. Але чи варто вона того? У більшості випадків так. Перевага – ексклюзивні ціни, знижки при оптових закупівлях, система бонусних балів, знижка на фарбу. Недостатки – необхідно витрачати певну суму грошей, щоб отримати максимальну вигоду від програми. Мій особистий досвід, як я заощадив на ремонті кухні. Нещодавно я вирішив оновити кухню. І замість того, щоб купувати все в спеціалізованих магазинах, я звернувся до Home Depot. Завдяки програмі Pro Extra я зміг заощадити близько п'ятнадцять відсотків на покупці меблів і побутової техніки. Крім того, я скористався купонами та спеціальними пропозиціями, що дозволило мені ще більше заощадити. У підсумку, ремонт кухні обійшовся мені на десять відсотків дешевше, ніж я планував. Висновок: Home Depot – ваш надійний помічник у питаннях дому та саду.
Home Depot – це більше, ніж просто магазин інструментів. Це ваш надійний помічник в питаннях дому та саду. Завдяки широкому асортименту, зручному онлайн-сервісу і програмам лояльності, ви завжди зможете знайти все, що вам потрібно, і заощадити гроші. Головне – бути в курсі всіх акцій і промокодом, і не боятися використовувати всі можливості цього магазину. І пам'ятайте, добре підготовлений будинок – це щасливий дім. Головна порада – не поспішайте з покупками. Порівняйте ціни, прочитайте відгуки та переконайтеся, що ви отримуєте найкращу пропозицію. Я сподіваюся, що мої поради допоможуть вам заощадити гроші та зробити ваш будинок ще кращим.